А Хіт відігрався і вийшов вперед. Зараз який момент, і м'яч залітає у ворота. Хіт відкриває рахунок. Євген Жук з передачі Сухова. Зараз а, залітає м'яч. А, Жук там а, головою м'яч підправ. А, перемогти. Зараз небезпечний момент. Удар, і Войтович рятує свою команду. П'яти матчів лише вдалося львів'янам здобути а, перемогу в серії. Ось. Отже, Пелех. Пелех пробиває поперечку, а зараз і Сухов рятує. Сухов, і я так розумію, що в каркас воріт м'яч влучає. Переключитися. Відпочити. Зараз який момент. Зараз забиває Євген Сірий. Потужний удар від Євгена Сірого. І рахунок стає нуль два. Ось так нас а, а, Хіт. А, і тут уже потрібно, напевно, більш якісь. Кардаш закидання тут не проходить. А Бабчин, його удар, і Кардаш а, свою команду зараз а, вирує. Кусь. Кусь переводить на Пелеха. Мар'ян зараз на фланзі. Удар від Пелеха на місці. Тут передача. Буде удар, є удар. І що тут? У а, фіналі. А зараз Чернявський йде далі. Передача, і Жук забиває. І Жук забиває третій м'яч у ворота львів'ян. Ось так доволі. Це другий м'яч для Жу, е, Жука сьогодні. Передача від Чернявського, і Жук забиває. Е, сьогодні, ну, дивимося. Розташувався ближче до своїх воріт. Е, тут Гураль, ні, Подлюк пробиває м'яч. Гінзевич, Зварич. Тут передача не проходить від Зварича. Педяш пробиває по порожніх воротах і забиває Олександр. А, вилітає у ворота львів'ян. Порожні ворота львів'ян. Зараз Теряєв м'яч. Незважаючи на рахунок, трибуни дуже активно зараз підтримують а, львів'ян. Зараз передача на Мельника, як же ж небезпечно. Польових гравців більше. Зараз Тарас Кузь віддає передачу, Цілик пробиває і буде, буде попередження. Червона картка.
Черв... У меншості. Зараз Шеремета. Зараз Марцин. Зараз удар від Педяша на місці. Тарас Кузь, де далі віддає на Михайла Зварича. На фланзі Михайло Зварич, Тарас Кузь на вістрі атаки пробиває. Сухов. І ще удар, м'яч іде повз ворота. Що тут? Що тут в цьому епізоді? Вводить. Подлюк, удар на місці Кітор. Квасніяк, Квасній віддає передачу далі на Легензевича. Тут удар по порожніх воротах і Зварич виручає свою команду. Пелех, Радевич. Теряє, теряє, віддає на Марциняка. Марциняк де далі. Марциняк пробиває. Сухов рятує свою команду. Отже, Марциняк зараз віддає передачу. Тарас Кузь, Сухов рятує свою команду. От тут дивимося Буньо на Пелеха. Пелех одразу натиряє, три в один. М'яч зміщується далі по флангу Віталій Радевич. Простріл! Зварич. Знову Легензевич, тут його пас не проходить. Педяш, удар по порожніх воротах і, і Педяш забиває. Педяш забиває. Ось так а, у нас, а, безумовно, при Ярослав переводить на Тараса Кузя. Тарас Кузь, де далі? Тарас Кузь, удар! І на місці. Дякуємо всім, хто протягом цього сезону вболівав за свої команди.